А ми розмальовуємо укриття, тому що тут е, до нас були просто голі білі стіни. Е, До нас дуже часто звертались з запитом саме розмалювати це укриття, бо більша частина відвідувачів нашого молодіжного центру — це учні двадцять третього ліцею. І насправді, коли ми сюди прийшли, у нас з'явилась така прям, ну, реальна надо. Бо тут, коли зах- заходили, тут просто голі білі стіни, освітлення ніяке, страшно сидіть. Психологічно та морально давить і на, на мене давить, а як же на дітей? Тим більше ця, ча- ця частина — це укриття молодшої школи ще й причому. От ро- Розпочали ми розмальовувати в п'ятницю. С- Сьогодні у нас вже третій фінальний день, ми сьогодні все фіналізуємо, е, домальовуємо деталі, домальовуємо к- останні коридори і все. Загалом за ці три дня було залучено близько двадцяти людей. Ось, е, вони не всі могли бути кожного дня, але всі по можливості приєднувались і брали свою участь. Та бли- близько дев'яноста відсотків людей — це просто люди, які виявили іні- ініціативу і справді просто прийшли, які, ну, думали, що вони нічого не вміють, але вони зробили це все своїми руками. От, ну, допомогла нам з реалізацією проєкту громадська організація «Будуємо Україну разом». От, вона допомогла нам е, і з фарбами, з кісточками, з матеріалами, плюс е, з харчуванням для волонтерів, обіди, вечері, люди їдять, класно, весело. Ну і окрім розмальов... розпису укриття, у нас після нього проводяться освітні заходи.
Я дізналася завдяки публікації Creative Space і на наступний день заповнила анкету. Просто тому, що стало цікаво. Виділяти час то таке, то влітку канікули я і так нічого не роблю. Ну, хтось олівцем накидує скетчі, хтось розмальовує, і ми все впереміжку це робимо, і це така класна командна робота, і це піднімає дух, покращує настрій.
Долучилася до цього заходу як волонтер. Е, малюю стіни, розмальовуємо укриття. Я навчалася чотири роки в художній школі, ось, тому трошечки художниця так. <laughs> Я творча людина, мені це подобається, тому я вирішила допомогти. Я вмію це робити, і я вирішила, що я не буду тут зайва. <laughs> Не знаю, можливо, ну, в кінці дня важкувато вже стає, але взагалі дуже прикольно. Е, Я слідкую за сторінкою Creative Space е, і побачила так, е, оголошення і вирішила, що чому б ні, я можу допомогти. Ну, наприклад, з останнього ось мавку я малювала. Там по коридору ще є маленькі малюночки, такі як картинки. Там різні персонажі також, тваринки, тому так.